Так, всім привіт. 16.06.25. Знову соняшник. І, так скажем, потужний захист цього соняшника. Значить, предісторія, розкажу, ця ділянка тільки 2 роки в обробітку в мене. Чому чорна земля? Тому що чорна. Іначе вона не може бути. Ніякий тут no-till. Почнеться з цього року прямий посів цього соняшника. Ділянка прийшла в тім році після соняшника, який 2 роки був. У мене в тім році тут було просо. Так як була засуха, всі знають, який той був рік 25, 24-й. Просо тут вродило аж по 600 кг з кожного гектара. Ну, це не суттєво. В цім році я посіяв сюди соняшник під Євролайтінг Ніому. Українського виробництва, в сірих, в білих мішках, хто як хочете, понімайте. Значить, з весни була тут одна культивація культиватором Вілріч. Потім перед посівом соняшника була гліфосатна обробка. 3 літра гліфосата 360 і 2,4D. І був посіяний соняшник. Чому була одна тут культивація проведена? Хотіли сіяти по стерні проса, його там майже не було. Ну, самі розумієте, що таке 600 кг з гектара, яка там може стерня бути і маса соломи. Але дуже було багато мишиних кучок. Ну, щоб понімали, на цю ділянку тут 6,5 гектар, їх було десь, ну так, нараховував примерно 42 мишині кучки. Гицать сівалкою це одне, по-друге, що там, де мишина кучка, там би був соняшник і там би миші його з'їли. Так як ось у зайці є позрізали. От такий товстий вже, дивіться, як мій палець завтовшки, але заєць згриз і хоч би що. Значить, була культивація, була гліфосатна обробка, був посів соняшника, сірі білі мішки Ніома, ще раз повторюся, українського виробництва. І був тут захист. Значить, перша була обробка проведена імазамокс. Є такий гербіцид, Брітекс називається. Чому я так поступив?
Тому що було падалиця проса, трохи мішія. І ще забув сказати, що тут був унесений після посіву соняшника, був унесений ґрунтовий гербіцид S-металахлор і тербутилазин, аналог Primextra Gold, по 3,5 літра на кожен гектар. І так як у нас після внесення ґрунтового пройшли великі опади, там в совокупності я нарахував 53 мм за неділю, будемо так казати, пройшли. Я думаю, що він промився і не втримав, трошки не втримав амброзію і злакові бур'яни. Тому і прийшлося мені зайти сюди імазамоксом у нормі літр 100, але це був Брітекс, китайський виробник. Я до нього додавав прилипач масляний ще по 250 грам на кожен гектар, називається Synergy. Ну, це не суттєво, яке названня, масляний прилипач. І щоб ще для понімання, на цій ділянці, ну, проще сказати, яких тут бур'янів немає. Вони майже всі є. І в тому числі, всім зрозуміло, да? Невелике вогнище, ватник сирійський. Тім годі я в просі його довбав, ну не додовбав. А в цім році навіть балакати нема що. Так, і дивимося першу партію. Ось не треба тут була. Ну, міші я не найду, чи може найду. Ось такий мішієць маленький. Це те, що забрав першу партію імазамокс. Потім пішла ще друга волна. Небагато амброзії такої невеликої. І пішла друга волна не треба. І вже я тоді пройшовся Геліантекс і знову той самий акцент. Клетодим плюс Galaxy FOP R Метил. І як я бачу, що не треба, всю не забере. Вже вона почала потихеньку відходити. Переболіла, викашлює, сидіючи. А є і отак. І отак по амброзії. І ось так по амброзії. Ну, звісно, показую, що є. Не думайте, що тут сказка. Є й мішій проскакує. Це вже після обробітку, після двох цих обробітків контактними гербіцидами, які я сюди вносив. Але тут питань немає.
Так, тепер за акцент. Мені всі дзвонять, де взяти. Та немає його в Україні. У мене були старі запаси з 19-го року. Просрочений він, але він працює просто гарно. Колотіть, купляйте клетодим, купляйте геліантекс, колотіть. Хто що хоче, тільки я показую, що я роблю, а кожному там вирішувати вже на місці самому, в яких дозах і що в чому, що з чим змішувати. Є тут бур'ян, є і осот проскакує, берізка в мене не поборовся, я повністю з нею у тім році у просові. Що є, те є. Ну дуже забур'янена ця ділянка. Тут просто до мене лупили соняшник. 2-3 роки підряд, тоді проскакувала пшениця і знову був соняшник. Ну, в мене соняшник должен получитися. Ось знову чина мишачий горошок. Бачимо всі, як по йому геліантекс спрацював. Зараз ще хочу знайти. Частково є і мазамокс, брітекс той, так званий. Забрав даже берізку, є, засохла зовсім, ну поки не бачу. Не критично тут з берізкою, але вона є. Тут соняшник уже мені по коліна, даже вищий. Сапати його ніхто не буде, хоча є можливість просапати. Але я не розумію, для чого взагалі сапанка соняшника рвати бокові коріння. Ну, хтось може понімає так, але я не розумію цього. Якщо дати кислороду, та вже буде кислород, вже тріщини пішли. До речі, у нас вчора випало трошки доща 2 мм, там 2 даже плюс. Ось знайшов знову, дивіться, нетребу, така бакова суміш. Сам геліантекс трошки хуже працює. З оцими клетодимами, що більше прилипача, працює краще по нетребі, але все одно частково виживає вона. Ну, ось так, вроді все розказав, показав. Приїхав я на цю ділянку. Чому? Я не знаю, є тут вовчок чи немає. Зараз на даний час ходю я шукаю дуже простим методом. Бачимо соняшники, де густі. Так, ось як шукаю я вовчка на даній фазі розвитку соняшника. Порахуємо, скільки у нас тут листків. Так, це у нас що тут? Сім'ядолі вже немає. Одна пара, дві, три, чотири, п'ять. Та вже десь вісім пар не менше, така зірочка. Ось бачимо соняшник, який заєць згриз. Вириваємо.
І обтрусюємо корінь. В такій фазі вже должен вовчок десь би причепитися, маленька, маленька горошинка почав проростати. Якщо я знаходжу на коріннях проростки вовчка, значить, починаємо з ним боротися в такій фазі розвитку. Але то буде геть інша історія. Ну, на даний час, скільки навиривав я рослин по краю, де густіше. Ось такий соняшник рвав. Питань немає. Коріння білі, без явних признаків, що тут може причепитися вовчок. Або ж імазамокс подіяв так, як після його внесення були опади, або просто тут немає. Два варіанти, іначе не може бути. Так що всім рекомендую в такій фазі розвитку, коли температури вже в землі повишені, там 20 плюс, вовчок починає вже працювати, проростати. Шукайте, дивіться. І в такій фазі в соняшнику можна з ним поборотися без ніяких проблем. А так на даний час питань немає. Соняшник дуже гарний. Посіяний був із добривом. Діамофоска була 10, 26, 26. Норма висіву тут за 55 тисяч. Густовато, ну щось буде. А там тільки час покаже і бункер. Ось знову не треба, така вона. Загине чи виживе. Тільки час покаже. Ну, і опять покажу не треба, чи це амброзія. Вона вже просто не жилець. Ну і таке міжряддя. Чистеньке. Все, додому ще доберуся, покажу, які препарати вносив. Всім для понімання. Хто понімає, пишіть. Дякую всім за коменти. Хто пише всяку фігню, що там цирк чи не цирк, я встраюю. Ну, це кожного своя думка. Але я показую, що як роблю, і нікого не призиваю, що іменно робіть так. Кожен знаходить свої рішення і працює, як йому подобається. Все, всім пока. Як завжди, коментуйте. Мирного неба, гарного здоров'я. Так, препарати, які я використовував для потужного захисту соняшника. Все те, що я показував. Брітекс. Читаємо. Імазамокс 40 грам на літр. Потім додавав такий масляний прилипач.
Потім друга обробка була. Да, по коштах не дешево. Геліантекс і цей гербіцид. Діючі речовини всі бачать. Або геліантекс і такий гербіцид. Антизлак. Якщо видно, телефон передасть Клетодим 240. І плюс прилипач. Прилипачі приміняю різні, органосиліконові, спиртові, що в голову збреде. Так що користуйтесь. Всім дякую за увагу.